Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді товари з китайського інтернет-магазину. Я замовив на цей раз пуховик або ж курточка фірми New York Yankees. Але, скажу зразу, це не оригінал, але дуже гарної якості. Виготовлений в Азії. До речі, цей завод, який виготовляє даний бренд в Азії, рахується дуже преміальним, тобто премія класу. Дана ціна цього пуховика тисяча п'ятсот гривень, плюс, звичайно, їхня доставка. Доставка не маленька, ну, плюс-мінус, якщо зрівняти з Укр та Новою поштою. Що ж, друзі, давайте почнемо його оглядати. Прийшов він у великому такому пакеті, я пакет уже викинув. І ось в такому він зіп-пакеті. Що ж, давайте оглядати, розкривати. Ну що ж, друзі, ось я його вийняв, ось такий пуховик. Зараз я його покажу більш детально потім. А давайте поки ознайомимося. Дивіться. До речі, як пише е, виробник, що у нас всередині е, качиний пух, комірець із е, єнота, але не знаю, із е, волоса єнота, я не знаю, чи це правда, чи ні, але так указано. Е, така плащовочка. Так, давайте розкриємо, подивимося. Ось такі закльопочки, такі застібачки. Так, друзі, все не влазить в кадр, але я зараз вам покажу, потім надіну на себе. Ось дивіться, New York Yankees, ось такий лейб. Велика такий замок такий. Ось так виглядає всередині. Брав розмір два ікс ель, тому що в мене метр дев'яносто рост зросту. Так, дивіться, ознайомтеся. Можливо, хтось захоче тобі собі заказати. Ціна півтори тисячі плюс доставка. Тим паче, якщо бати, брати оригінальну New York Yankees, то вона буде дуже дорога. Більше чотирьох і п'яти тисяч, в залежності, яка, який буде дизайн. А це нам підійде, тим, тим паче вже попереду зима. І зима така знову дощі. То я думаю, що така курточка буде в самий раз. Такий пуховичок. Дивіться, зараз вам покажу ще тут, ознайомтеся.
Я вам скажу, мені якість сподобалась за таку ціну. Дуже гарний товар. Так, зараз я її покладу і подивимося її повністю. І так, друзі, ось так вона виглядає спереду. Отак, друзі, вона виглядає позаду. Друзі, є, є у нас резинки, за допомогою яких можна відрегулювати її під свою талію. Ну, мені дуже подобається даний пуховик. За такі кошти, я думаю, гарний товар. Зараз я його одягну на себе і покажу, як він виглядає. На, ну, безпосередньо на мені. Друзі, ось так вона виглядає на мені. Ось такий пуховик New York Yankees. Зверніть увагу. Мені дуже подобається. Прикриває вашу сідницю. Ось так вона виглядає всередині. Я товаром задоволений. Ну що ж, друзі, ось такий пуховичок, ось така зимова куртка, New York Yankees, пародія, не оригінал, півтори тисячі. До речі, знімається капюшон. Кому не подобається носити капюшони, можна його зняти, можна відрегулювати. Тобто за такі гроші дуже гарна річ. Я задоволений. Ну що ж, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До нових відео.